Любові. В незадоволенні нема доброти. Незадоволення не може дати радості. Незадоволення не може дати свободу. Незадоволення забирає сили. Незадоволення обесточує тебе. Незадоволення або воно агресує і розрушає все, кидає, б'є, або закривається і стає жертвою у свідомості своїй. Я жертва. Нещасна жертва. Я нікому не потрібна. Мені не хочеться рано відкривати очі. Я не бачу смислу життя. Бо знов починається те саме, ті самі муки. Ад в тілі. Не, не, страшна невидима сила. Тому коли я зрозумів, що можна їх в початках, в самих початках роздавлювати голод, тільки дьорнулося якесь емоціональне задоволення, зразу відрікайся, зразу кричи, зразу молись. І поки незадоволення, стільки молись, стільки відрікайся, поки не стане тобі легше. Незадоволення людини – це теж егоїзм. Вона мене не любить, вона мене не цінує, вона зі мною не, не так говорить, вона задирає ніс високо, я їй скільки добра зробила, я їй така думала, що вона буде моєю подружкою, а вона мене кинула, а вона перед друзями мене усміяла, а вона зі мною поступала перед всіма так. От. Коли я була потрібна, то вона тоді, скажімо, мною дзвонила, тоді підходила, а так вже я їй не потрібна. Коли вона була зі мною, то вона інакше до мене поводила, поки я їй була потрібна. Тепер вже їй все, вже я не потрібна, вже все, я нікому вже знову не потрібна. І починали вести діалог, розпалюючи в собі ад. І це егоїзм. І це егоїзм.
Так а як Зрікаюся свого егоїзму.
А?
<clears throat> Як тут зрікаюся свого егоїзму?
Для мене сьогодні егоїзм, я поясню. Для мене важніше добро в мені, а не поза мною. Коли добро в тобі, ти не зможеш бути егоїстом. Добро заставить тебе, що я сьогодні казав окуляр?
Да.
Поділитися. Як дерево, як дитина з лона приходить і хочеться цю дитину швидше мати в руках, щоб вона вийшла з тебе. Тобто мені хочеться поділитися добром, бо добро вимагає це моє. Я хочу вам усміхнутися, це саме ділення. Коли в мені добро, мені хочеться вам усміхнутися, в мене радість піднімається. Я нічого від вас не хочу. Просто добро, яке в мене вимагає це. Я не чекаю від вас усмішки. Я чекаю, щоб у вас в душі було добре. А раніше, коли я був приліплений до людини, скільки я страждав від того приліпання. Я ночами не спав за приліпання. Бачу ту людину радісну, все не так сказала людина, все в мене вже біда, бо я до неї приліплений. Приліпаю, в мене ще більше з любові переходить агресія, з любові переходить незадоволення, з любові переходить в обіду, з любові переходить ворогом становиться того, до кого я приліпився. А коли приліпався, фу, добре мені, ой, ти моє щастя, ти моє добро, мені з тобою добре. Бо ми однодумці, ми все розуміємо, ми щасливі. Так вже звик до тієї людини, що вже й на вуха їй сідаєш по телефону, вже без неї не можеш, її хочу чути, а їй вже це надоїдає, вона її вже відштовхує, і починається бунт. Де та дружба, де та любов, де те відносини? Переходить в смуток. І відчуття одиночества, відкинутості. Я проходив таку дорогу. Так само проходив. Всі проходили.
І тому для мене сьогодні акцент поставлений в кількох моментах. Я шукаю добро до вас, я визиваю добро в собі, в почуттях через благомислія до вас. Мені тоді хочеться вам дати то. Но коли бачу, що це починаю не я приліпати, а людина має до мене починає приліпати, ото друга сторона медалі. Йо-йо-йо-йо, я тут відкрито їй говорю, тихенько поясню, що тема закрита. Хочеш страдати, будь вільна від мене. Як не хочеш страдати, бо як хочеш страдати, приліпайся. Бо я в один момент тобі тако відріжу, і тобі стане ще боляче. А я буду відрізати з любові до тебе. Поясню, що далі може перейти в гіршу сферу наших відносин. Тому я не допускаю. Я подивився в твої очі. Вони заблистіли. О, то вже не та сторона. Я вже не тими дивишся очима трошки. Ні, ні, не за вас не подумайте. Не. <laughs> Не подумайте, так. Бо я бачу, людина вже в мене входить аж своїми очима. То стоп, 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 стоп. Я не хочу, щоб ти тут сиділа. У мене таких вас, як я, назбирають, що я буду з вами там робити тут. Мене рвати буде від кожної людини. Я цього не хочу. Тому я дивлюся на ту, дивлюся на ту, дивлюся на ту, дивлюся на ту. Ну дивлюся не тому, що ти приємно, мені це неприємно. Ну, це десяте. Мені хочеться тут знайти добро тобі дати. Я хочу дивитися, щоб підтримати тебе. Но дивлюся думками добра, яке визиває добро в мені. І я становлюся через добро до тебе добріший в собі. Я причащаюся духом добра, спокоєм добра, терпеливістю добра, радістю добра. Наскільки вільний, наскільки люблю тебе. А якщо змішалася тільки страсть, значить я вже приліпився. Страсть – це приліплення. Воно переходить в незадоволення. Чого ти мені не дзвониш? Я вже скучаю. Де ти поділася? Я вже не думаю, що тобі допомогти. А я хочу, щоб ти вже мені помагала своїм дзвіночком. Це его вже йде. Все так попутано, закручено. Хоча нічого не закручено. Просто добро в тобі має бути вище. Цей внутрішній мир, від якого починається добро, терпеливості і розуміння, має бути вище за відносини добра до свого его.
Бо я є або сильно опущене, нещасне, або я дуже задоволений, яке теж буде нещасне в якомусь моменті. Тому для мене важніше чути не людину відносно мене, а чути в собі Бога відносно вас. Мир Божий, Дух Божий відносно вас. Тоді мені добре і вам зі мною добре. Через мене. І якщо від вас я відійшов, я про вас не думаю. Я думаю, тільки якщо скажу: Господи, ти знаєш, хто потребує молитви, благослови, укріпи. Ти знаєш, кому я обіцяв, благослови душу і тіло її, Господи, благослови, оживи в Твої руки віддай ці душі всі. І все. Та якщо я на всіх навіть не згадаю. Я ж не буду списками ходити, чекай, от, от, от. Що я не зможу згадати. Там в мене е, по м'янику записані. Ті, що записані, я згадаю. І за живих, і за здорових. Господи, Ти сам сказав, хто любить світ, апостол Яків чотири чотири. Хто любить світ, той є ворогом моїм. Не любіть світу, ні то, що в світі, бо це похоть очей, похоть житейська. Вона не від Бога. Без мене ви губите ви себе, губите любов через без мене, добро губите без мене, радість губите без мене, терпеливість губите без мене. В мені ви знайдете радість і до світу, і до ближнього, і до себе самих. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я вас заспокою. Знайдете полегше душа ваша, тому що прийде мир. Мир даю вам. Мир не той, що світ дає. Мир, який збереже ума і серця ваші, думки і серця ваші у мені, в Христі Ісусі. Мир. Я джерело життя. Я джерело живої води.
Я мир ваш, я любов ваша, я радість ваша. Я прийшов, щоб ви мали повноту.